Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні 51-й день зі 100 днів моїх міні-влогів на шляху від того, як я покинув, але виходить, що не зовсім покинув роботу арт-директора, і на шляху до того, як я хочу стати блогером, більш-менш відомим, і заробляти на своїй арт-платформі. Мені подобається, що <laughs> формулювання по ходу того, як я записую ці міні-влоги, вони стають все м'якшими і м'якшими. Тобто десь на 100-й день я скажу 100 міні-влогів, в яких я щось робив, чогось не робив, чогось досяг, щось планую. Половина шляху пройшла. Якщо ви не знайомі з попередніми відео, то можете перейти в відповідний плейлист. Я спробую зробити, щоб він з'явився згори, але не обіцяю, <laughs> тому що я такого ще не робив за 50 днів. І була невеличка пауза, і мені здається, що час підбити підсумки оцього половини цього шляху. Насправді я порахував, що буде трошки більше, ніж 100 днів, але я це піджену під саме 100 днів і буду підбивати підсумки. Отже, пройшла половина часу. Ми пройшли багато стадій від я знімаю кожного дня для того, щоб відзвітуватися про свій прогрес, набираю якусь аудиторію і потім довго скаржився, що в мене нічого не виходить, потім робив паузи, потім трошки частіше знімав, рідше знімав, знімав якісь заставки, знімав різні міні-влоги з різними подіями, то я на виставку пішов, то на дачу поїхав. І ось ми тут. Пройшло 50 днів. Має бути якийсь успіх. І він є, але не той, який би мені хотілося. Тому давайте про все по порядку. Отже, я в цих відео кажу завжди про дві речі. Перше – стати успішним блогером, друге – заробляти на платформі. Давайте стосовно заробітку на платформі. Платформа зараз працює. На ній є мої пензлі, є різні товари, є мій курс Procreate. Я не ставив на рекламу. Я з цим прокрастиную, тому що мені стрьомно. Стрьомно, що я поставлю курс на рекламу і в мене нічого не вийде, його ніхто не купить. Це буде дуже погано, але на це є план Б – записати інші міні-різні курси для того, щоб люди прийшли саме з реклами і купили, з холодної реклами. Я цим буду займатися цього тижня. Я це кажу вже, мені здається, останні 2 тижні, <laughs> але буду займатися цього тижня. По платформі поки мені немає чого сказати, є речі, які ще треба допрацювати, але Були якісь ще додаткові мінімальні продажі, але поки нема реклами, нема людей на платформі, нема про що говорити. До цього ми повернемося пізніше. Але якщо ви хочете, якщо ви раптово дивитесь це відео і вам з цієї неймовірної заставки захотілося придбати товари, то посилання в описі до цього відео. Тепер, власне, про блогерство. Тут є цікавий апдейт. Я знайшов. Пам'ятаєте, я казав, що я знаю, як це працює. Ти викладаєш відео, шукаєш формат, знаходиш формат, потім б'єш в цю точку, люди приходять, ти селебріті. І я знайшов! В мене в Тіктоці відео залетіло, декілька відосів насправді, залетіли зараз найпопулярніше 189 тисяч, а якщо оновити, 190 тисяч. Інші відео, сьогоднішнє відео я виклав 18 тисяч, перед тим 40 тисяч, 17 тисяч, 45 тисяч переглядів. Це в Тіктоці. В Інстаграмі все набагато скромніше, але все одно з'явилися відео, які 9 тисяч, 6, 4, 15 тисяч. І з цих відео почали приходити люди. Чого ж в мене така інтонація, наче я чимось незадоволений? Більше того, в Інстаграмі в мене вже 8311 підписників. Якщо ви пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, я нагадаю, то в мене була боротьба. Я коли почав оцей челендж, оцей свій шлях, не знаю, як завгодно можна це називати, в мене було 8150 підписників. Ну, плюс-мінус, 8151, 149, неважливо. І я почав викладати контент новий. Про покемонів почав знімати серію, я продовжую знімати. І все інше. Публікації почав викладати, і люди почали відписуватись. І я опустився на 60-70 людей, тобто 8080 людей, або 70 навіть, в мене було в найнижчій точці. Тобто я почав викладати контент, а людей стало менше. Це катастрофа <laughs> емоційна. Зараз в мене 8311 людей. Кожного дня підписується і, ну, типу, аккаунт росте, перегляди ростуть. В Тіктоці в мене там щось підписалося взагалі тисячі людей. В цьому YouTube-каналі я викладаю ті самі шорти, тобто я їх викладаю на 3 платформи. І в цьому YouTube-каналі ми починали з 40 підписників 50 днів тому. Зараз більше тисячі. Тобто зараз підписників 1482, майже 1500. Причому 1000 була чи вчора, чи позавчора. Тобто прям несеться. Що не так? Ну от вгадайте, що не так? Я вам підкажу, ну не підкажу, але це буде такий... Я з цією проблемою стикався вже один раз, вже в мене таке було. В мене було 1,5 мільйони підписників, і я був незадоволений. І мільйон підписників в Ютубі, і досі вони є. Що не так?
Це діти. <laughs> Справа в тому, це не тільки діти, приходять і дорослі люди, але їх відсотків 10. Тобто я коли переглядаю, хто підписався, я заходжу на ці аккаунти, я дивлюся на коментарі, це катастрофа. Причому в Інстаграмі ще трошечки краща ситуація, тому що більш доросла аудиторія, і там вони підписуються, ну, типу, як старші люди. Ну, типу, мого віку, ще старші, навіть, типу, 18 це ок. Але <laughs> в усьому цьому списку величезна кількість прям дітей. Ну, тобто ми говоримо про 8 років, про 10 років. І, здавалося б, це теж там аудиторія, так? Тобто їм нехай нічого не можна продавати, але ну, тобто, жоден бренд не піде на колаборацію людини, в якої аудиторія складається з дітей. Але можна щось вигадати, типу, якісь курси для малювання для дітей, ще щось таке, ну, типу, і це намагатися монетизувати. Але мені не... Я спеціально відходив від цього. Я спеціально прям робив інший контент для того, щоб підписувалася старша аудиторія. І зараз я на розвилці. Ну, тобто, знімай інший контент, так? Ну, здавалося б, так? Ну, тобто, знімай контент для більш дорослої аудиторії. І я його зараз міксую, тобто видаю якесь відео, максимально прості туторіали, максимально прості. Я отут увікну, щоб воно крутилося, поки я це пояснюю. Я взяв максимально простий туторіал, взяв не планшет, а взяв навіть папір, тобто відкрив скетчбук, взяв свої кольорові олівці і почав просто малювати. І це класно працює, тому що всі бачать, що вони це можуть відтворити, що це щось максимально базове, і вони такі: о, я це збережу, о, я це лайкну. А оскільки зображення такі милі, веселі, то воно ще й б'є, ну, типу, в таку емоцію чогось близького, зрозумілого. Але я не хочу залишатися з цим контентом. Тобто він з одного боку дає мені цифри, а я така хвойда на ці цифри. Я не знаю, мене прям... От, якщо є підписники, я спокійний. Ну, тобто, підписники, аудиторії і так далі. Ну, це показник блогу, зростання його або не зростання. Так от, я дуже люблю цифри, але це, типу, не фейкові, звісно, <laughs> але вони такі, яких я не хочу. Я не хочу, щоб в мене було 50 тисяч людей, аудиторії, і коли я викладу сторіс, її подивилося 200. Не хочу такого. Я хочу, щоб коментарі, які мені писали, я прям дуже сильно вчитувався, тому що діти, не ображайтеся, але ви все одно це не дивитесь, <laughs> тому що діти не дивляться такий контент. Вони дуже токсичні, набагато токсичніші, ніж дорослі. Вони дуже агресивні. Тобто, коли їм щось подобається, їм подобається, але паралельно їм можна, ну, трошки стукнути щось в голову, і це максимальні токсики. Разом з тим вони пишуть дурню, ну тобто вони відлякують тих людей, які заходять в коментарі, ну не знаю, там Оксана, 28 років, відкрила Інстаграм або там Тікток, подивилась моє відео, їй сподобалось, тому що це якийсь туторіал з Procreate, вона така, куплю навчання, можливо, колись, або просто підпишусь, і вона заходить в коментарі і бачить кек, я перший. Багато російських коментарів. Катастрофа. Тобто це токсична аудиторія, яку я б не хотів розповсюджувати. І фактично я знайшов те, що приносить людей, те, що я шукав. І так не хочеться з цього злізати. Але треба. Тобто я знайшов формат, який приносить підписників, але це мені не підходить. Зі мною такий базар не підходить. 250, значить 250. Що скажу, вообще по 400 буде.
Зо мною базар не підходить. 250, значить 250. Може, вообще зараз буде по 400.
Для всіх, хто не дивився «Хату на тато», навірно, бред. Але от приблизно така в мене ситуація. Тому <laughs> я буду шукати. Я зараз зняв собі контенту наперед. Тому цей тиждень контент буде викладатися майже автоматично. І люди будуть приходити. Аккаунт буде зростати. І я в этой пелене, <laughs> в цій ілюзії, я буду намагатися щось робити. І займатися платформою. Тепер стосовно коментаря, а що ж, чому ж я не відійшов від арт-директорства? Мені соромно, тому що для мене це з чого взагалі почалося, такий швидкий recap, да? В мене на 1,5 місяці зникла робота, а 8 років поспіль в мене роботи була черга з людей стояла до мене. І це не через рекламу, це не через платформи, а через те, що просто люди хотіли зі мною працювати. І потім 1,5 місяці просто так склалося, що у всіх там закінчилися бюджети і так далі, і просто люди не приходили. І я через це почав взагалі всю цю штуку з блогом, з платформою. А потім вони трошки всі розчехлились, настала весна, і вони такі, типу, привіт, а зроби нам це, а зроби нам це. Пропонують гроші, а мені треба гроші. І я погоджуюсь на роботу, тому що астролог сказала не відмовлятися від роботи, якась рандомна астролог просто для загально для стрільців на 2025 не відмовлятись від роботи. І я не відмовляюсь, я працюю. І виходить, що через це я, типу, як трошки, ну не відкладаю, але трошки спокійніший, менше на нервах, і, відповідно, менше вкладаю свого часу в блог, менше вкладаю свого часу в платформу. Тому що, типу, тут я поробив роботу, мені заплатили реальні гроші, і я такий, о, так ці гроші можна пустити на таргет. І воно мене якось так заспокоює, отак пледик накидає, дає мені чашечку чаю і каже, не зайобуйся, прям розслабся.
Все буде ок. Просто працюй, продовжуй навчатися, знімай далі для дітей. Це комфортне середовище, не виходь з нього, там знову стрес. Ти знову почнеш щось знімати, будеш дуже сильно старатися, а воно не залетить. Нащо тобі таке? Викинь з голови, Микита. Не надо воно тобі. Тому якось так. Я думаю, що я чисто для власної дисципліни спробую повернутися до більш частого викладання цих міні-влогів, тому що при всій катастрофічності ситуації, ну, не катастрофічності, я навіть не знаю, як це назвати, при всій неприємності ситуації для мене, є хороші новини. Ну, по-перше, є формати, які можуть приносити аудиторію. І Інстаграму, в принципі, все одно, що це за аудиторія. Він якусь Аліну Кек 2002. Ой, ні, не 2002, це вже дорослі люди. Аліна Кек 2015. О. Отака людина для неї і якийсь реальний користувач Інстаграму, вони, в принципі, однакові. Тому я буду продовжувати знімати контент. І зараз в мене мотивація, незважаючи на токсичність всього цього явища, мотивація в мене збільшилася, тому що я нарешті отримав якийсь результат, нарешті я отримав якихось підписників. Тобто тепер це треба перевести в правильне русло, більше контенту, який правильний, хоча б для того, щоб серед... Підписуються ж не тільки діти, просто їх більшість, щоб серед цих дітей, коли підписується якась доросла людина, щоб вона бачила реальну цінність контенту, що я можу робити щось класне. І хочеться робити по-чесному щось класне. Щось не таке просте, не таке примітивне. І я буду це робити. Але зараз найважче це вийти з цієї теплої ванни, в якій я знаходжуся. Причому я не скажу, що мені комфортно, я не скажу, що те, що я робив, воно легко робиться. Ну, тобто навіть зйомка якогось такого примітивного відео, плюс монтажка і так далі, ну це геморой. Ну, там на кожне відео йде по годині, ну, мінімум. Але все одно це легше, ніж виходити, наприклад, на двір і робити скетчі, як я хочу, прям малювати якісь класні роботи. Це взагалі важче. І я викладав каруселі, які мені подобаються, але людям вони не так цікаві. Ну, типу, 100 лайків, там 150. Я розумію, що для якогось маленького блогу, напевне, це і нормально, але коли в тебе там 8 тисяч, ну, ти маєш, ну, для здорового аккаунту ти маєш мати більше підписників. І я розумію, що половина з них, з моєї цієї аудиторії, вони мертві, вони мене не бачать, а коли бачать, відписуються, тому що вони підписали ще Бог зна коли.
Якийсь потік думок трошки виходить. Ну, для цього і, власне, міні-влоги і є. Це моя спроба виговоритись, поділитися прогресом або регресом з вами. <laughs> І трошки синхронізувати в голові. Я навіть не знаю, що я говорю. Коротше, поділитися і виговоритись. От. Буду знімати міні-влоги. Спробую зробити за оці наступні 50 днів, наступні, останні, не знаю, вже 49, які залишаться. Більше акцент на платформу. Хочу вже цього наступного тижня поговорити про гроші і бажано про гроші, які прийшли, а не про гроші, які пішли. Я собі назбирав трошечки ресурсу на те, щоб спробувати якусь рекламу, спробувати оці всі маніпуляції, начебто налаштували платформу, що має все працювати, має все відкриватися, і можна приводити людей протягом наступних там 2-3 тижнів, тобто в третій чверті всього цього проєкту. Я точно буду робити інші навчання, щось з малювання прям для початківців, тому що в мене є арт-щоденник, але він в текстовому форматі, і він, ну, типу, не курс, ти його купив, і ти його проходиш, і він в тебе лишається. А треба якісь курси, тому що люди люблять курси. Дешеві <laughs> і якісні. От, тому я буду з цим експериментувати. Але загалом відбувся такий за ці 100 днів, як гачок, не знаю, таке коло. І я повернувся фактично до того, з чого я починав. Тобто викладати контент, робити платформу. Так, вона на той момент була не готова. Зараз вона готова. Але це, типу, ще один такий початок. І дуже символічно, що він припав якраз на 50 днів. Ну, тобто це не підлаштовано, це воно так і є. І побачимо, що буде через наступні 50 днів. Мені ще треба обов'язково зняти два повноцінних, не зняти навіть, а один просто змонтувати, а другий дозняти. Два повноцінних влоги. Не знаю, на коли це буде час, але треба це зробити. Це про мою поїздку у Львів і про мій арт-проєкт з цими манекенами, які ви бачили в заставці. І, власне, їх теж доробити, тому що це мій арт-проєкт. А мені треба закінчені справи. Максимальна кількість закінчених справ. От коли я щось доробив, мій мозок прям дуже сильно радіє. Він, правда, одразу розслабляється і типу такий: ого, ти молодець, ну все, відпочинь 2 тижні. Але в будь-якому разі, якщо цей аспект контролювати, то я максимально щасливий в ці моменти. Тому до зустрічі. Може, навіть завтра. Не знаю. Побачимось. Па-па.